Секретна і закрита зустріч коаліції охочих, рішучих. Але відразу скажу, що ця зустріч зовсім не секретна. Ем зе ес України сказало, що ці зустрічі планові, нічого там секретного, таємного нема. Але що писала іспанська преса? У зустрічі візьмуть участь представники тридцяти п'яти країн. Вони зберуться для обговорення подальшої допомоги Україні. Це буде інтенсивний робочий день, який розпочнеться о дев'ятій ранку, закінчиться о п'ятнадцятій тридцять. Ну, чому так мало, да? З двома блоками обговорень щодо надання допомоги Києву. Однак зустріч організована з дотриманням максимальної секретності. Зокрема, учасники попередили про заборону на мобільні телефони, їх зберігатимуть у спеціально відведеному місці. Також учасники попередили, що деталі щодо зустрічі не мають бути оприлюднені. Зустріч секретна, але ще раз кажу, не секретна. І Зеленський буквально минулого тижня повідомляв про те, що план коаліції рішучих, план миру для України щодо завершення російсько-української війни мають обговорити наприкінці тижня на рівні радників. Ймовірно, це і буде саме ця зустріч. Але які будуть результати її? Чи ми дізнаємося про них відразу, враховуючи те, що інформація просочується про закритість такого спілкування, а воно точно буде закритим, то, ймовірно, ми поки що конкретних результатів не побачимо, але сьогодні навіть мирний план, план припинення зупинки війни, коаліції рішучих, європейський план, поки що він має таку назву з дванадцяти кроків, навіть коментував і очільник Офісу президента України Андрій Єрмак, і каже, ну це ще не зовсім те, що ми маємо побачити. Тому слідкуємо, друзі. І пропоную вам робити це разом зі мною. Підписуйтесь на YouTube, на Telegram, посилання в описі. І тепер ще, друзі, до однієї дуже цікавої інтригуючої новини щодо скасування зустрічі Трампа та Путіна. Путін дуже хотів цю зустріч, але на своїх умовах. Трамп такого не бажав. Ви про це вже знаєте, але сьогодні Financial Times також за дивним збігом обставин із інформації про зустріч у Мадриді опублікувало повідомлення про те, що Сполучені Штати Америки скасували зустріч Трампа з Путіним в Будапешті через неприйнятні вимоги Росії щодо миру в Україні. Бо я чув думки про те, що Путін не захотів туди їхати, але вони висунули такі умови, якби Трамп погодився на них, вони б поїхали б. Росія направила до Вашингтона меморандум, в якому вимагала територіальних поступок, скорочення армії та гарантій, що Україна ніколи не вступить до НАТО. Після розмови Рубіо та Лаврова про предмет цього меморандуму було ухвалено рішення, що Трамп не летить до Будапешту, а саміт із Путіним скасовується. Але я думаю, друзі, що він однозначно ще буде. Нині ведеться активна фаза закритих переговорів, поява різного роду планів. Про це свідчить і чергові повідомлення про зустріч у Мадриді – це якраз із тієї самої опери.
Опери про заморозку війни, а не про мир, на превеликий жаль. Поки що в найближчому майбутньому такого рішення ніхто не бачить.
За яких умов можливо перемир'я між Україною та Росією? Можливість перемир'я між Росією та Україною існує, однак це буде можливо лише в разі синхронного збігу низки чинників. Про це заявив начальник головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов в інтерв'ю ТУ Фогдео. Передають наші колеги Укрінформ. За словами Буданова, перемир'я можливо лише в разі синхронного збігу низки чинників всередині України, всередині Р Ф та у країнах-союзниках, які впливають на глобальні рішення. Лише точне поєднання цих елементів у запланований момент дасть результат, інакше війна триватиме, зазначив очільник ГУР. Буданов додав, що Америка жодним чином не хоче погіршувати своє становище, і вона в першу чергу стурбована власними інтересами. Америка насамперед, і ми повинні враховувати цей пріоритет. Ну а тим часом ще й з приводу тимчасово окупованих територій деякі коментарі надав Кирило Буданов і говорив про те, що Кримським мостом буде заборона пересуватися електромобілями та гібридами. І він розповів про те, що дійсно рашисти зараз залякані і злякані. Адже рашисти намагаються забезпечити максимальну безпеку руху мостом. Нові правила працюють з третього листопада. Давайте з вами більш детально поговоримо, про які саме правила йдеться мова. Електромобілям та гібридним авто заборонили в'їзд на Кримське міст з боку Тамані. Нові правила ініціювала російська влада, не пояснивши мотивів таких нововведень. Однак Кримський міст є законною військовою ціллю України та буде знищений. Про що, зокрема, неодноразово заявляв керівник ГУР Кирило Буданов. Відповідний указ підписав губернатор Краснодарського краю Р Ф Веніамін Кондратьєв. Згідно з документом, обмеження почнуть діяти з півночі третього листопада. Причини такої заборони наразі не вказуються. На ділянці федеральної траси А двісті дев'яносто Новоросійськ, Керч від розв'язки на станцію Тамань до в'їзду на Кримський міст з дванадцятої години ночі третього листопада дві тисячі двадцять п'ятого заборонять проїзд електромобілям і гібридним авто. Йдеться у повідомленні, при цьому жодних нещодавніх терактів на Кримському мості не було. Ймовірно, це, так би мовити, превентивна заборона, спрямована на забезпечення максимальної безпеки руху мостом. Основні причини є такі. Перше – це складність огляду при використанні рентгенівських сканерів, вибухові речовини та літієві батареї електромобілів виграють практично однаково.
І виглядають, і це ускладнює ефективний огляд та збільшує ризик перевезення заборонених предметів. Потім, друге, це запобігання терактам. Повідомляється, що заборона була введена після спроб використання електромобілів для перевезення вибухівки з метою вчинення теракту, які вдалося запобігти. Цими діями росіяни показують бажання вберегти незаконну споруду від знищення. А для України Кримський міст – це досить легітимна ціль. Глава головного управління розвідки ГУР Кирило Буданов, він неодноразово заявляв, що Кримський міст не існуватиме і що це лише питання часу. У своїх інтерв'ю очільник ГУР нагадував, що міст вже зазнавав успішних атак і що робота щодо його знищення триває. І Буданов також наголошував на тому, що Кримський міст – це не лише логістичний, а й важливий символ російської окупації, і його знищення має величезне значення для диска, дискралізації, перепрошую, Криму в очах росіян. Загалом Буданов та інші представники українського командування розглядають міст як ключову мету, яку необхідно вивести з ладу для порушення російської логістики та ізоляції півострова. Ну а тим часом ще хочеться поговорити з вами і про той сюр, який відбувається на території Російської Федерації. Адже ми з вами вже неодноразово говорили про те, як там рашисти потрошку сходять з розуму, як вони, пам'ятаєте, одягали шапочки з фольги, щоб їх космічне там якесь проміння не торкнуло. Потім про те, як у них у дитячих садочках вже дітей одягають у форму, вже вони там тренуються, так, так би мовити, до нових освободительних яких-то місій, до нових С В О. Як в школах це також неодноразово відбувалося, і навіть подекуди дорослі люди, начебто, здавалося б, мали бути адекватними, також в усьому цьому а, мали, знаєте, брати участь. І наразі знайшла також такі кадри, які я публікував за Телеграф видання, знаєте, з одної сторони смішно, з іншої сторони моторошно. Адже рашисти почали продавати на території, знову ж таки, Російської Федерації іграшки для дітей віком від трьох років у вигляді шахедів. А, знову ж таки, мурахи по шкірі. Сподіваюся, що ми зараз вам зможемо показати кадри, перепрошую, показати кадри цієї іграшки, адже вона, знаєте, дійсно виглядає досить потужно. І дійсно, пам'ятаєте, нещодавно ми з вами говорили про те, що у Києві, в центрі міста, можна було піти і подивитись на шахед сто тридцять шість грань два, як він виглядає в повному розмірі, так би мовити, об'ємі, так, і знову ж таки, це ті шахеди, які летять зараз на територію нашої держави з боку Російської Федерації. А рашисти беруть і роблять з них іграшки, якими граються потім їхні діти. На жаль, так зрозуміло, ми вам не зможемо їх показати. Можете тільки уявити, так, це просто шахед, який зменшений просто а, в дуже велику... А, ми вам зможемо показати. Навіть ось ви зараз можете на своїх екранах переглянути, як виглядає ця, так би мовити, іграшка. І знову ж таки, Дуже страшно за тих дітей, яких, знову ж таки, рашисти виховують, якщо це можна взагалі назвати так вихованням, тому що, ну, коли вже такі іграшки роблять для дітей віком від трьох років, уявіть, що у головах буде в цих дітей, коли вони там досягнуть віку, до прикладу, десяти, шістнадцяти, дванадцяти, п'ятнадцяти років. Ну, це дійсно страшно уявити, коли вони постійно живуть в цій своїй мильній інформаційній бульбашці, рашистській і пропагандистській. Ну і виробники називають їх ідеальним подарунком для юних патріотів, що нібито сприяє розвитку координації, точності та уяви. Ну, знову ж таки, питання залишається одним: яка уява може бути в дитини в три роки, яка буде гратися такими іграшками. Ось, таку, знаєте, новину хотіла знову ж таки вам розповісти, з вами поділитися, тому що дійсно той абсурд, який відбувається на території Російської Федерації, подекуди він не має меж, але все ж таки хочеться і поговорити з вами про допомогу та підтримку наших партнерів, країн, які нас продовжують підтримувати. І ось, до прикладу, Іспанія планує організувати секретну зустріч коаліції охочих для обговорення подальшої допомоги Україні, інформує видання «Ел Мундо». Саміт тридцяти п'яти країн відбудеться четвертого листопада з дев'ятої ранку до п'ятнадцятої тридцяти, без мобільних телефонів і розголошення будь-якої інформації стороннім особам. На першій сесії планують обговорити фінансову підтримку, а на другій – гарантії безпеки для України. Тобто ось така от зустріч планується вже незабаром, четвертого листопада, у вівторок. Будемо дуже сильно чекати, і я, і так само мої колеги будемо, звичайно, вам повідомляти, якщо будуть з'являтися якісь актуальні новини з приводу цієї зустрічі. Хоча наразі говорять про те, що зустріч ця буде секретною, вже є, так би мовити, місце її проведення, час, години визначені і, можливо, дійсно якась інсайдерська інформація буде там звучати. Якщо її можна буде знову ж таки оприлюднювати, знати нашим колегам з ЗМІ, медіа, ми, звичайно, будемо з вами цим ділитись.